Анатолій Кінах, Український союз промисловців підприємців, Національна тристороння соціально-економічна рада при Президентові України. Шановна Олена Олексіївна, шановні колеги, почну з позитива. Дуже важливо, що публічний звіт діяльності АРМА за попередній рік відбувається відкрито в режимі того діалогу, який постійно повинен бути в нашій державі, як між державою і громадянським суспільством, так і владою і бізнесом. І це позитивно. Війна точиться вже 11 років, і особливо за останній період вона перейшла в формат війни на виснаження ресурсів. І мета за цей період сотні тисячі суб'єктів господарювання знаходяться в санкційних списках, арештовані, конфісковані тощо. І я думаю, ви всі розуміють, що мета не тільки в тому, щоб покарати російських, білоруських агресорів, а мета в тому, щоб вищезазначені активи давали максимально можливу користь для нашої держави, для України. Тому в частині функцій агентства, яке стосується менеджменту активів, Олексій, тут відверто прямо дуже велика ще попереду робота. І ті результати, які у нас на сьогодні є, вони нас не влаштовують в цілому. Активи повинні працювати, зберігати робочі місця, ринки збуту, забезпечувати відрахування в державний бюджет, в тому числі ту ресурсну базу, без якої не буде перемог ні на внутрішніх, ні на зовнішніх фронтах. Як рекомендація, щоб надалі, як в поточному режимі, так і в звітах, цю частину нам необхідно висвітлювати більш детально, особливо по стратегічним об'єктам, яку користь надають Україні з моменту прийняття нормативних рішень по їх санкційному режиму, арешту чи конфіскації. І, безумовно, та низка питань, які необхідно вирішувати, щоб та система працювала краще, включаючи те, що ви частково зауважили в зв'язку з удосконаленням законодавчо нормативної бази. Це перше. Друге, <clears throat> безумовно, ми всі розуміємо, що ці завдання можна виконувати тільки при наявності системної комплексної взаємодії всіх структур, які до цього мають причетність. Починаючи, безумовно, з самої АРМА, економічного галузевого блоку уряду, Національного банку, правоохоронних органів і багато інших. На жаль, ця система в Україні поки ще ефективно не працює. Як починаючи з моніторингу стану справ з тими активами, які знаходяться в зазначеному статусі, так і кінцеві результати.
Я би запропонував, що вже з урахуванням і звіту далі ми в робочому порядку ще попрацювали, маючи на увазі наш меморандум, договір про співпрацю, залучили наших колег, і ця система повинна формуватися. Я ще раз повторю, війна 11 років. І пора вже цю систему удосконалювати в тій частині, яка стосується національних, економічних, фінансових інтересів України. Я думаю, наші колеги нас в цьому тільки підтримують. І на завершення ще раз хотів би підкреслити, що питання стійкості і відновлення самодостатності України сьогодні вже мають не тільки характер нашої обороноздатності і боротьби з ворогом, це вже характер завдань на рівні збереження держави. Ви всі розумієте, що коли по підсумкам 2024 року тільки 48% наших видатків ми профінансували за рахунок надходжень від української економіки, а 52% це зовнішні джерела. І державний борг до 1 січня 2025 склав 91% від ВВП, а в цьому році це буде вже 102%, то статус суверенної держави під великим ризиком. Тому питання стійкості, самодостатності, максимального використання нашого потенціалу українського має одне вирішальне значення. І далі будемо взаємодіяти і об'єднати зусилля.
Що саме за ініціативи Національного агентства, коли мова йде про активи, які своїми характеристиками можуть допомагати під час війни обороноздатності нашої країни, залучені до відповідних виробництв, які також можуть бути застосовані в галузях авіа, енерго, водопостачання і енергетичного збереження. Всі ці активи Національне агентство за наявності і отримання висновків відповідних міністерств і відомств по цих галузях може ініціювати і ініціювала протягом 2024 року перед Кабінетом міністрів України для того, щоб ці підприємства, як суб'єкти критичної інфраструктури, не були виставлені на конкурсних процедурах, а працювали на державу під час війни, не витрачаючи часу. При цьому вони не лише зберігаються, працюють для захисту держави на потреби сил оборони, але і приносять дохід. І протягом 2024 року це 14 договорів управління, заключених АРМА з такими відібраними підприємствами, які мають 100% власності держави. І я можу назвати ті, які ви чуєте в засобах масової інформації, це Мотор Січ, це Вінницький авіаційний, це Львівський ізоляторний, ті, які рішенням уряду за ініціативи АРМА передані, є договори, приносять прибутки і працюють проти ворога.